Всім привіт, друзі! Сьогодні е, хочемо вам показати ось такого квадроцикла, який підійде як для підлітка, так і для дорослого, тому що в нього вантажопідйомність сто п'ятдесят кілограмів, тому, виходячи з цього, можете е, розуміти, підходить вам він чи ні. Це квадроцикл від компанії SPARK на двісті кубічних сантиметрів. Даний квадроцикл має на борту е, одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з паливною системою карбюраторною та варіатором і автоматичною коробкою передач. Селектор її знаходиться ось тут. Е, відповідно, драйв вперед, по центру нейтральна і назад е, реверс задня. Також в нього є е, ось такий маленький радіатор охолодження мастила. Стоїть на ось таких десятих чудових колесах, е, потужних, з легкосплавними дисками. Дуже цікавий варіант. Давайте подивимось на його ходовочку. Ходовка в нього дуже е, функціональна, тобто ми можемо ось шарові замінювати, не знімаючи там порогів, е, просто відкрутивши е, дві гайки, ми знімаємо наші шарові. Також можемо налаштувати підвіску по жорсткості. Е, регулюється як попереду, так і позаду амортизатори. Зверху там знаходяться такі гайки, якими ми регулюємо нашу підвіску. Змащувати салінблоки також можна, не знімаючи рычагів. Ось тут є такі штуцери, через які ми можемо змастити нашу ходовочку. Лінзована лед-оптика стоїть в даного квадроцикла. Також по центру є ось такий додатковий ліхтар, який дуже чудово освітлює в темний період часу, та навіть в день він досить гарно просвічує. Попереду та позаду у нас є ось такі платформи для вантажу, куди можна щось е, прикріпити, якщо вам потрібно. Сидіння розраховане взагалі на одну людину. Е, тут є ось такий, така спинка. Взагалі він іде як одномісний, але враховуючи те, що тут сідушка більш така схожа на полуторку, то в принципі можна на ньому поїхати вдвох без проблем. Давайте поглянемо позаду, що в нього знаходиться, а в нього знаходиться ось тут фаркоп. Тобто ми можемо користуватися даним фаркопом, щось перевозити, тягати, він з цим чудово справляється. Понизу є ось такий захист. Привід у нас задній, ланцюговий, як ви бачите, гальмівний диск позаду, ну і амортизатор моно, який також можна налаштувати по жорсткості, як я вже і казав.
Ну що, давайте подивимося, що в нього за кермом. І почнемо ми з комплектації ключів. Два ключики в комплектації та два пульти. Як ви бачили на початку відео, він має безключовий доступ, можна завести з пульта, заглушити, поставити на сигналізацію. Тобто це все є. Два пультики в комплекті йдуть разом. Зараз я увімкну запалення та подивимося на його приборну панельку. Сонце світить, трішки не видно. Але тут, в принципі, все, що потрібно, на ній зображено. Ну і тут, як зазвичай, світло, стартер, поворотники, сигнал. Тут вже селектор газу виконаний ось в такому квадровському стилі, не, не мотоциклетному, тобто це вже більш такий серйозний варіант. Також в нього присутній батьківський контроль, де ми можемо накрутити ось цим гвинтиком максимально допустиму швидкість, яку ви вважаєте припустимою, і квадроцикл більше не поїде, ніж ви вказали. Є також стояночні гальма. Ось тут цим важелем вони фіксуються. Досить чудові та цікаві е, зеркала заднього виду, е, захист для рук. Ну, тобто, ось такий красунчик є в наявності. Якщо вас цікавить, можете е, перейти за посиланням, що знаходиться під відео, там буде вся про нього інформація.